Добровольці – це люди, які за покликом серця стали на захист України під час лихоліть.
Значить, завтра знову в нашій хаті вороги трикляті.
З Днем добровольця вітаю, мужності тобі бажаю, неба мирного над головою і ніколи не пізнати бою.
Святом державним тебе привітаю, відваги й наснаги тобі побажаю, досягнень високих і здійснення мрій.
Бажаю міцних сил і незламної віри, бравих ідей і добрих надій, обов'язкової удачі та незгасного оптимізму.
Бажаю, щоб кожен ваш бій був успішним.
Вам віри у себе та досягнення всіх ваших цілей.
Нехай цей рік стане для тебе роком неймовірних досягнень та щасливіших змін.
Нехай Господь принесе мир в вашу родину та всій Україні.
Бажаю сили і міцності духу, енергії, оптимізму та благополуччя.
Бажаю здоров'я й віри в себе і скорішої всім перемоги.
Бажаємо вам гарного дня та мирного неба над головою.
Донецьких до Карпатських гір, Чернігів і Суми, гетьманські думи, сонце перемоги ще засяє, ще настане. І мир війною, побратиме, час до бою, ой, у збройних силах файні хлопці, ще й прийшли з Майдану добровольці, страху ми не знаєм, землю визволяємо.
Ми навчаємося військовій справі і хочемо бути схожими на вас.
Серце, серце, однокровці, чи знати будемо завзяти.